Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Сьогодні ми ознайомимося із рухом геометричних фігур, видами рухів та їхніми властивостями. Перш ніж ми вивчатимемо поняття руху, з'ясуємо допоміжні поняття. Першим із них є перетворення. Інтуїтивно, перетворення – це зміна фігури. В результаті перетворення може змінитися форма, розміри, розташування фігури тощо. Наприклад, розгляньмо повітряну кульку. Ви можете просто переміщувати її як завгодно, а можете надути і надати їй певної форми. Наприклад, цуценяти чи жирафа. Усе це є перетворенням кульки. Деякі приклади зображено на екрані. Ми розглядатимемо лише перетворення на площині. Перш ніж дати точне визначення, звернімося до прикладу. Приклад один. На екрані зображено півколо А Б і пряму А паралельну діаметру А Б. Візьмімо довільну точку Х півкола і поставмо їй у відповідність основу перпендикуляра ікс один, опущеного з точки Х на пряму А, як зображено на рисунку. Нехай точці А відповідає точка А один, а точці Б – точка Б один. Зрозуміло, що усі точки, відповідні точкам з півкола А Б, належатимуть відрізку А один Б один. Тобто кожній точці з півкола А Б відповідатиме рівно одна точка з відрізка А один Б один. Ба більше, кожній точці з півкола А Б відповідає точка з відрізка А один Б один. І навпаки, кожній точці з відрізка А один Б один відповідає точка з півкола А Б. Відображення півкола А Б на відрізок А один Б один за умови, що кожній точці півкола А Б поставлена у відповідність єдина точка відрізка А один Б один, називають перетворенням півкола А Б. Кажуть, що відрізок А один Б один отримано в результаті перетворення півкола А Б.
А тепер точне визначення перетворення. Нехай задано правило, за яким кожній точці фігури F ставиться у відповідність деяка точка. Усі отримані точки утворюють фігуру еф один. Тоді фігуру еф один отримано в результаті перетворення фігури F. Звернімо увагу, що кожній точці фігури F відповідає рівно одна точка фігури еф один. І що кожна точка фігури еф один отримана з деякої точки фігури F. При цьому фігура еф один називається образом фігури F, а фігура F – прообразом фігури еф один. Наступний приклад дасть нам уявлення про поняття паралельного перенесення. Приклад два. Нехай задано деяку фігуру F і вектор А, як зображено на рисунку. Кожній точці X фігури F поставимо у відповідність точку ікс один таку, що вектор ікс ікс один дорівнює вектору А. Це перетворення називають паралельним перенесенням на вектор А, оскільки ми зміщуємо фігуру паралельно до вектора А на довжину, що дорівнює довжині вектора А. Звернімо увагу, що в другому прикладі, тобто за паралельного перенесення, фігури F та еф один є рівними, на відміну від першого прикладу перетворення фігури. З'ясуймо ж, за яких перетворень образ та прообраз фігури є рівними. Виявляється, аби образ та прообраз були рівними при деякому перетворенні, це перетворення має зберігати відстань між точками. Тобто, якщо точки А і Б належать фігурі F, і їхніми образами є точки А один і Б один, що належать фігурі еф один, то відстані між точками А і Б та точками А один та Б один мають бути рівними. Відповідно, А Б дорівнює А один Б один. Означення. Перетворення фігури F, яке зберігає відстань між точками, називають рухом або ж переміщенням фігури F. Розгляньмо приклади та властивості рухів.
Якщо фігура переходить сама в себе, тобто для кожної точки Х фігури її образом є та сама точка Х, то таке перетворення називають тотожним. І воно є рухом, адже всі відстані зберігаються. Раніше ми дізналися, що фігури є рівними, якщо вони збігаються при накладанні. Проте це радше інтуїтивне означення, ніж математичне. Тепер ми можемо дати чітке математичне означення рівності фігур. Дві фігури називають рівними, якщо існує рух, при якому одна з фігур є образом другої. Якщо існує рух, при якому фігура еф один є образом фігури F, то обов'язково існує рух, при якому фігура F є образом фігури еф один. Такі рухи називають взаємно оберненими. Деякі корисні властивості рухів. Образом прямої є пряма. Образом відрізка є відрізок, рівний даному. Образом кута є кут, рівний даному. Образом трикутника є трикутник, рівний даному. Доведімо, що паралельне перенесення є рухом. Теорема один. Паралельне перенесення є рухом. Розв'язання. Розгляньмо фігуру F, вектор А та образ еф один фігури F при її паралельному перенесенні на вектор А. Аби довести, що паралельне перенесення є рухом, нам потрібно довести, що зберігається відстань між двома довільними точками А і Б, що належать фігурі F. Тобто, що відстань між точками А та Б дорівнює відстані між їхніми образами А один та Б один. Доведімо це за допомогою методу координат. Нехай точка А має координати А один та А два, а точка Б – координати Б один, Б два. Вектор А має координати х, y. Тоді довжина відрізка А Б дорівнює корінь із б один відняти а один до квадрату додати б два відняти а два до квадрату. Обчислімо довжину відрізка а один, б один. Для цього спочатку знайдімо координати точок а один і б один. Точка а один матиме координати а один додати х та а два додати y.
А точка Б один матиме координати б один додати х та б два додати y. Тоді довжина відрізка А один Б один дорівнюватиме корінь з б один додати х відняти а один додати х до квадрату, додати б два додати y відняти а два додати y до квадрату, що дорівнюватиме кореню з б один відняти а один до квадрату, додати б два відняти а два до квадрату, що дорівнює довжині відрізка А Б. Отже, ми довели, що довжина відрізка А Б дорівнює довжині відрізка А один Б один. Оскільки точки А і Б були довільними, то паралельне перенесення зберігає відстані між точками і, відповідно, є рухом. Перейдімо тепер до задач. Задача один. Точки А один і Б один є образами відповідно точок А і Б при паралельному перенесенні відрізка А Б. Знайдіть довжину відрізка А один Б один, якщо А Б дорівнює сім сантиметрів. Розв'язання. З доведеної теореми ми знаємо, що паралельне перенесення є рухом і, відповідно, зберігає відстані. Тому довжина відрізка А один Б один дорівнює довжині відрізка А Б. Тож довжина відрізка А один Б один дорівнює сім сантиметрів. Задача два. Точки А один і Б один не належать прямій А Б і є образами відповідно точок А і Б при паралельному перенесенні прямої А Б. Доведіть, що чотирикутник А, А один, Б один, Б паралелограм. Розв'язання. Оскільки точки А один і Б один є образами точок А і Б відповідно при паралельному перенесенні, то вектор А, А один дорівнює вектору Б, Б один і дорівнює вектору, на який було здійснено паралельне перенесення. Тому відрізок А, А один паралельний відрізку Б, Б один, а також їхні довжини рівні. Враховуючи, що А, А один і Б, Б один не лежать на одній прямій, отримаємо у чотирикутнику А, А один, Б один, Б протилежні сторони паралельні та рівні. Тому за ознакою паралелограма А, А один, Б один, Б паралелограм.
Сьогодні ми з вами дізналися багато нового, а саме, ознайомилися з поняттями перетворення, паралельне перенесення, рух, а також застосували ці знання у розв'язуванні задач. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!